Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні в нашій передачі говоримо про ринок оренди житла у Дніпрі та про те, як в нашому місті видають електронні рецепти на антибіотики. У Дніпрі за час повномасштабної війни ціни на найдешевше житло виросли до сорока відсотків, на преміум сегмент до двадцяти відсотків. За даними ріелторів, найбільший попит на трьох-чотирьохкімнатні квартири та недорогі однокімнатні. Наскільки легко зараз знайти квартиру для оренди та яка ситуація з наявністю житла? Про це далі розповість ріелтор Олексій Гануцький.
Коли масово люди поїхали з Дніпра та масово поїхали у Дніпро, був повний хаос. Якісь квартири просто звільнялися, туди просто заселялись люди безкоштовно. Перша половина березня – це дуже велика кількість квартир, будинків, безкоштовно чи за символічні плати приймали людей. І також орендодавці, у яких були доволі суворі умови по підбіру орендаторів, йшли на дуже лояльні уступки, брали з тваринами, з великими тваринами, з дітьми і за дуже малі гроші, бо ніхто нічого ще не розумів, треба було просто брати людей та колись заселяти. Тобто ми їздили, зустрічали людей на вокзалах, привозили на квартири, просто віддавали ключі, обмінювали номерами та їхали зустрічати інших. Потім, коли всі зрозуміли, що треба адаптуватись к цьому ринку, цій ситуації, вже почались оренди за гроші. Так зрозуміло, що ціни залишались або довоєнні, або навіть дуже часто нижче, значно нижче. І згодом, коли більш-менш стало зрозуміло, де проходять бойові дії, ринок став стабілізуватись, люди почали масово їхати до Дніпра, бо велике місто, в якому більш шансів там знайти якусь роботу, та більш-менш спокійно. Немає активних бойових дій, і тоді ціни пішли угору, бо це інфляція, це велика інфляція, великий попит. Якщо казати о різних сегментах ринку, то елітна нерухомість залишилась на місці чи в деяких випадках навіть стала дешевше. А сегмент, який найбільш популярний, це Дешеві квартири, да, там, бо у людей зачастую немає там багато грошей, там стала підніматися ціна значно, бо дуже великий попит. Також ситуація з розміщенням, з кількістю людей, тому що ні для кого не тайна, що у Дніпрі багато людей займалися под оренду, майже завжди брався найбільш популярний сегмент, це якась там одно- чи двохкімнатна квартира для там пари чи пари з дитиною. А в зв'язку з тим, що їхало багато людей з сім'ями великими, по декілька поколінь, там, то це могли бути батьки, там, онуки, там шість чоловік, потрібні були великі квартири. От трьох-чотирьохкімнатних квартир завжди був дефіцит, а в цій ситуації це стало дуже. Тому також приходилось людям іскати якісь квартири рядом, але це теж попит був. І зараз залишається дуже великий попит, звичайно, на квартири, які у недорогому ціновому сегменті. І якщо до війни знайти гарну однокімнатну квартиру за там вісім тисяч гривень було складно, але можливо, і там за декілька днів, то на зараз це майже неможливо. Так, інколи появляються, але дуже часто, що їх навіть ніхто і не бачить. Тобто такі ситуації приходять, що там дзвонить власник, алло, привіт, там такого-то числа звільнюється там така-та квартира. Там, та? І вона просто мовчки уходить клієнтам, бо вже є там великий-великий список людей, які очікують подобні об'єкти. Це дуже розмите питання, дуже розмите, тому що у нас може бути однокімнатна квартира десь на східному, там, так, на сєвєрному, а це може однокімнатна в гарному будинку у центрі. Можу сказати на своєму прикладі, найдешевший об'єкт, який я здавав, це була ціна три тисячі гривень, це була малосімейна квартира на лівому березі. Якщо вона вже зараз перевийде на оренду, то я попитом з інфляцією це буде вже п'ять. Тобто, якщо людина хоче знайти більш-менш адекватну однокімнатну квартиру в більш-менш гарному районі, не кажу про центральні райони, це як віддалені спальники, то мінімум буде десь сім тисяч гривень, і це буде не самий гарний ремонт. Це буде просто дах та криша. Якщо ми кажемо про центр, то від десяти тисяч за квартиру в гарному житловому стані, але не євро. А преміум сегмент, це він стрибає п'ятсот доларів та й вище. Він також пользується попитом. Через наше агентство винаймали квартиру, ціна три з половиною тисячі доларів в місяць. Також були переселенці. Якщо у вас є гроші, якщо ви там якась там пара і у вас там є бюджет там чотириста п'ятдесят-п'ятсот доларів, це не є проблема зняти гарну квартиру. Початок війни, десь у березень, так, майже ні, ніхто не брав гроші, бо ми не розуміли, що відбувається, тому і люди не знали, як вони селяться. Але під кінець місяцю вже ми були вимушені брати кошти, бо це бензин, це наша робота, це наш хліб. До війни ріелторська комісія завжди була у Дніпрі сто відсотків від вартості квартири. Десь з квітня ми вже почали брати комісії, але п'ятдесят відсотків, тому що це та ж сама робота, але за половину грошей. Але якщо людина не знає, на який срок вона заселяється. На зараз вже майже ніхто не заселяється на короткий срок. Майже всі вже довгосрочно, бо вони розуміють, що у найближчі там півроку, рік До свого міста вони не вернуться. Багато хто вже знайшов тут працю. Є у мене декілька прикладів, коли люди там заселялись на місяць, потім ще на місяць потім пролонгація, а потім вже ми перепідписували контракти на рік, на півроку, тому що люди розуміють, що я залишаюсь у місті. На зараз середня десь сімдесят п'ять відсотків ставка, та по деяким об'єктам є і сто, бо інколи люди самі пропонують, давайте ми там заплатимо більше, так, але дайте нам цю квартиру, вона нам потрібна, бо дуже великий попит все одно. Майже всі готові були підписувати контракти на один місяць там з пролонгацією, на мою думку. Город відноситься доволі лояльно. І ми заселяли людей з маленькими дітьми, з великими собаками, з трьома котами, заселяли жінку з куркою. Якщо ми там кажемо про елітний сегмент, де дорогий ремонт, власник розуміє, хай краще ця квартира постоїть там декілька тижнів, поки знайдеться орендар, який йому підходить, то потім відновлювати ремонт, який стоїть там набагато більше, ніж ті гроші, які він там може потеряти за ці там пару тижнів простою. Якщо ми кажемо там про преміум сегмент, або довоєнний, або кореляція на інфляцію, там це там двадцять відсотків. Да? Якщо ми кажемо дешевий сегмент, там тридцять-сорок відсотків десь є рост.
Юлія Димчніч – переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році була вимушена переїхати з Мар'янки до Краматорська. Нині вдруге переселитися до Дніпра. Як облаштувалася в нашому місті та чи складно їй було знайти тут квартиру? Пропоную зараз послухати.
Ми виїхали десь в кінці лютого, ну ми виїхали в Добропільський район до батьків, а потім ми вже зрозуміли, чоловіку на роботі сказали, що краще нам виїхати до Дніпра. І ми у Дніпрі вже були ну, десь у квітні, у середині квітня. Відразу оформили статус всі В П О. А коли сталося, ми були змушені виїхати в чотирнадцятому році до міста Кривий Ріг. Тоді допомогли виїхати. Чоловік працював на одному підприємстві національного масштабу. І це підприємство допомогло виїхати нашій сім'ї. Ми мешкали в місті Кривий Ріг, працювали. Потім в шістнадцятому році ми повернулися до міста Краматорськ. Все, що зосталося в Макіївці, там квартира, все надбане, робота, друзі, родичі, все залишилось. Ми почали з чистого листа своє життя. Повернулися до, до міста Краматорськ, бо сам чоловік родом з Краматорську. У нього захворів батько на онкологію. Повернулись, вирішили, що ми будемо вже тут, тому що там родичі, матінка його і мої батьки, Добропільський район, не так далеко вже від нас були, також похилого віку. Заново купили квартири, зробили ремонт. Я вже пішла працювати менеджером в фармацевтичну компанію. У мене народилася ще дитина, хлопчик також. А ми жили, працювали, Радувалися життю. І ось знову нас спіткало те саме лихо. Ви знаєте, в мене вже немає емоцій, я вже як машина, робот. Я просто розумію, що мені потрібно йти далі, тому що за мною люди, які від мене залежать. Тому на сентименти в мене немає ні часу, ні жалю, ні, ні сил, нічого. Нам прийшлося <laughs> виїхати знов. Наразі ми в Дніпрі. Сім'я у мене велика, а я забрала ще й батьків, і ще й сестру з дитиною, вона мати-одиначка. І нам потрібно було десь всім розташуватися, і не просто, бо я працюю, чоловік працює. Також тут, в Дніпрі, ми знайшли роботу. Потрібно було нам всім жити, і щоб нам все було по карману. Було складно в тому, що багато нечесних людей, аферистів дуже багато. Я розумію і маю вже досвід в спілкуванні. Я розумію, на які пріоритетні моменти треба звертати увагу в спілкуванні з подібними людьми і подібних професій. Тому я розуміла, що мене питали, мене старались вже тричі обійти, обдурити. Тому я ж кажу, що десь місяць ми витратили на пошуки житла. Нам дуже пощастило і мені, і моїм родичам. Ми виїхали в кінці лютого, але ми виїхали в Добропільський район до батьків. А потім ми вже зрозуміли, чоловіку на роботі сказали, що краще нам виїхати до Дніпра. І ми у Дніпрі вже були ну, десь у квітні, у середині квітня. Відразу оформили статус всі В П О і почали шукати житло, роботу. Ну, у чоловіка була, я там свої питання вирішувала.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З першого серпня в Україні стартував перехідний період, в рамках якого тепер пацієнти зможуть придбати антибіотики лише за рецептом. В одній із дніпровських лікарень така система вже працює. Як можна отримати електронний рецепт на антибіотики, розповість лікарка загальної практики сімейної медицини пані Олена.
З першого серпня двадцять другого року ми почали виписувати антибіотики по електронним рецептам. Антибіотики і раніше надавалися за рецептом, але із вчорашнього дня вони почали виписуватися саме за електронним рецептом. Напередусім, це дуже зручно для лікаря та пацієнта. Пацієнт має змогу звернутися до свого сімейного лікаря, отримати огляд пацієнта, отримати вірний діагноз, а також після цього отримати саме правильне призначення. Для лікарів це дуже зручно, напередусім задля того, аби пацієнти не займалися саме лікуванням. Адже раніше пацієнти могли придбати лікарські засоби в будь-якій аптеці і займалися саме лікуванням. Також ми попереджаємо таку негоду, яка, на жаль, зустрічається дуже часто, це антибіотикорезистентність. Це нечутливість збудника хвороби до будь-якого антибактеріального препарату. І саме при призначенні препаратів за електронним рецептом цю проблему ми можемо витіснити з нашого побуту. На сьогоднішній день, аби отримати, пацієнт має змогу записатися до сімейного лікаря на прийом. Виписку електронного рецепту на антибіотики має зробити не лише сімейний лікар, а будь-який профільний спеціаліст, який зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Пацієнт записується на прийом, проходить огляд, пред'являє свої скарги та виставляється діагноз. Після чого пацієнта знаходять в електронній системі. Наявність декларації не обов'язкова, аби пацієнт лише мав знаходитися лише в електронній системі. Формується медичний епізод, це те захворювання, з яким пацієнт звернувся. І у зв'язку з формуванням діагнозу лікар проводить виписку електронного рецепту. Це скорочує час прийому пацієнту, а також час виписки самого від паперового рецепту до електронного. Адже електронний рецепт, він має більш шаблонну форму, в ньому вказується міжнародне названня препарату, лікар не обирає торгові назви, обирає торгове названня та бренд препарату сам пацієнт. Там вказується лише міжнародна назва, дозування, кратність прийому та на скільки днів призначається цей препарат. Формується така інформаційна довідка, тому що ніяке смс-підтвердження на телефон до пацієнта не надходить. І з цією інформаційною довідкою пацієнт звертається до аптеки. Аптека, приймаючи довідку, ставить штампик, що отоварила цей препарат, і повторно вже пацієнт не може більше отоварити за цією медичною довідкою антибактеріальний препарат.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ми говорили про ринок оренди житла у Дніпрі та видачу електронних рецептів на антибіотики. Ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.